Друзі, всіх вітаю на каналі Уса Вусика. Сьогодні розглянемо найсвіжіші новини зі світу боксу. Тож ставте лайк цьому відео. І ми починаємо. Відомий журнал Forbes оприлюднив список спортсменів з найбільшим заробітком за останній рік. Трійку топу відкрив британський боксер Тайсон Ф'юрі, який заробив у цьому році 146 мільйонів доларів. Цікаво, що лише 6 з них йому принесла неспортивна діяльність. Найбільш високооплачуваним спортсменом 2025 року став португальський футболіст Кріштіану Роналду. Окрім божевільних 225 мільйонів доларів, які йому щорічно виплачує саудівський Аль-Наср, він заробив ще 50 мільйонів на бізнесі та рекламі. Також у рейтинг потрапив Олександр Усик. Його заробіток за останній рік склав 101 мільйон доларів. Це 11-те місце серед усіх світових атлетів. Також стало відомо, що український боксер може провести бій за правилами ММА у 2026 році. Цю інформацію нещодавно розповів промоутер Пола, а зараз і сам блогер-шоумен підтвердив цю інформацію. Я хочу битися не тільки на рингу, але й у клітці. За правилами ММА я б побився з Усиком. Підготовку до цього бою я ще не починав. Він планується на 2025 рік, сказав Джейк Пол. Нагадаємо, що у листопаді 2024 року боксер-шоумен Джейк Пол переміг Майка Тайсона одноголосним рішенням суддів. Тоді Тайсон зазнав сьомої поразки на профі-рингу. Результат даного бою був зарахований до професійного рекорду. Також днями авторитетний журнал The Ring оновив рейтинг найсильніших боксерів сучасності, незалежно від вагової категорії. Трійка лідерів виглядає наступним чином: Олександр Усик перший, Наоя Іноуе другий і третій Теренс Кроуфорд. Зірковий американський боксер Теренс Кроуфорд не погодився із трійкою лідерів. Я в цьому рейтингу тільки третій. Як ви мене так оцінили? Хто мене так оцінив? Мені треба з ними поговорити. Так, Олександр Усик номер один. Йому краще залишатися першим. Після Усика маю йти я, адже я кращий за Іноуе, сказав Теренс Кроуфорд. Крім того, портал The Ring оновив свій рейтинг найкращих боксерів світу у легкій вазі. Лідером списку залишився непереможений американський боксер легкої ваги Джервонта Девіс, чемпіон світу за версією WBA. Український боксер Василь Ломаченко, який є чемпіоном IBF, був виключений з рейтингу. Раніше українець займав другу позицію рейтингу. Свій останній бій Василь провів у травні минулого року.
Батько Тайсона Ф'юрі Джон Ф'юрі назвав наступного боксера, який домінуватиме у суперважкій вазі. Боксер, на якого варто звернути увагу, це Агіт Кабаєл. Він небезпечний боксер. Мені подобається його робота. Він спокійний та зібраний. Мені подобається цей боксер. Так, є ще Джозеф Паркер, але його час вже минув. Він втратив свій титульний шанс, сказав Джон Ф'юрі. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео.